Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але й збави нас від лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З
Духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз грішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всім не породила, моли, щоб спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо і за упокій душ усопших рабів Божих, січових стрільців, тут та повсюди похованих, і всіх героїв української землі, і що проститися їм всякому прогрішенню, вольному же і невольному. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господу помолімся. Боже духів всякої плоті, Ти диявола знищив життя світові Твоє дарував, сам Господу покой душі усопших рабів Твоїх, січових стрільців, всіх героїв української землі, у місці квітучому, у місці світлому, де немає болю, ні печалі, ні тікання, всяке прощення вченим словом, або помислом, або ділом, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає чоловіка, що жив би не згрішив, ти один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння і життя, і упокій усопших рабів твоїх, героїв, січових стрільців, тут та повсюди похованих, і всіх, що віддали життя за волю України, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, сопресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів,
Премудрість.
Що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому
Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, непорочно зачатої Діви Марії і обручника святого Йосифа, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Твоїх, січових стрільців і всіх героїв української землі, тут та повсюди похованих, в оселях праведних оселить, на лоні Аврааму упокою до праведних причислить, і нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять,
Вічная
вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная
За душі усопших рабів Божих, січових стрільців, героїв української землі, тут та повсюди похованих, і за всіх, що віддали своє життя за волю України. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
І благословенний плід лона Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нехай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу!
Всечесніший Отче, шановна громада, дозвольте від імені Моршинської міської ради, виконавчого комітету, Моршинського міського голови привітати вас із сто четвертою річницею проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Власне, в проголошенні цієї молодої держави найактивнішу участь взяли українські січові стрільці, яких сьогодні ми традиційно вшановуємо. Українське січове стрілецтво вкрило себе невмирущою славою боротьбі проти російської армії на горі Ключ, на горі Маківка. І, власне, після боїв на Маківці восени Весною тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року фронт перейшов вже ближче до наших країв, на відтинку Стрий-Болехів. І, власне, в цих боях активну участь брали і січові стрільці, які були виходцями з нашого Моршина. В той час в цих боях загинуло близько ста вісімдесяти січових стрільців, в тому числі й моршинців, які були поховані в цій братській могилі. Частина січових стрільців була похована біля дуба Франца Йосифа. Січові стрільці через чотири роки взяли активну участь в проголошенні Західноукраїнської Народної Республіки, яка формувалася на е, розпаді Австро-Угорської імперії, яка не могла вже вести бойові дії, яка була е, вже економічно неспроможна, військово неспроможна. Відтак українці, скориставшись цим історичним моментом, проголосили у Львові першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Західноукраїнську Народну Республіку. Саме січові стрільці на чолі з сотником Дмитром Вітовським е, захопили владу у Львові, а на Львівській ратуші замайорів синьо-жовтий прапор. Події відбувалися не тільки в місті Львові, але й по всіх повітових містах Галичини, в тому числі в місті Стрию. І саме в, в, в тридцять першого жовтня на перше листопада вісімнадцятого року до міста Стрия, до Руської бурси та до Народного дому з'їжджалися мешканці е, сіл Стрийщини, в тому числі і священники, серед яких був і отець Северин Яминський, парох Моршина та Довгого, який з моршинцями також прибув до Народного дому і приймав участь з іншими священниками зі Стрийщини в урочистостях, коли передавали владу від австрійської влади до Української повітової ради, яку очолив адвокат Андрій Гарасимів, його заступник, лисятицький священник отець Андрій Пеленський. Ми добре пам'ятаємо історію Західноукраїнської Народної Республіки, акт злуки з Українською Народною Республікою. Пам'ятаємо, що в силу певних політичних обставин Західноукраїнська Республіка не протривала довго, але це була молода країна, яка була ще одним етапом у боротьбі за українську державність. Січові стрільці не припинили цю боротьбу, і згодом частина січових стрільців на чолі з полковником Євгеном Коновальцем утворили Українську військову організацію, організацію українських націоналістів і в час міжвоєнний продовжували підпільну боротьбу за відбудову Української соборної самостійної держави. Щороку, незважаючи на заходи польської поліції, українці ходили на цвинтарі і вшановували січових стрільців. На їх прикладах Товариства, які займалися вихованням молоді, Пласт, Січ, Сокіл, виховували нове покоління. Покоління, яке згодом влилося в ряди Української повстанської армії. В дев'яносто першому році Україна проголосила свою незалежність. Відбулась одвічна мрія січових стрільців, українських повстанців, козаків в побудові української держави. Але через два роки, як колись січові стрільці, сьогодні новітні герої України знову змушені боронити рідний край в боротьбі проти нашого одвічного північного сусіда. Але ми точно віримо, що ми переможемо, тому що ми боронимо своє, ми боронимо свої сім'ї, свої родини, зрештою свою державу. А ми є народом, якого правди сила ніким звойована ще не була. Ми свято віримо в нашу перемогу і точно знаємо, що настане той день, коли на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і будуть мати, і будуть люди на землі. Вічна слава українським січовим стрільцям! Слава Україні!
Сьогодні дякуємо нашим січовим стрільцям за те, що вони стали таким надихаючим для теперішньої війни. Якби не вони, якби не воїни УПА, якби не наші воїни, сьогодні би ми какали і штокали, не тільки як зі східної біженці, зі східних теренів України, або заставили би какати і штокати. Ми дуже такі, знаєте, толерантні до всіх. Ми не насаджуємо нікому української мови, але тою так званою толерантністю в лапках ми дозволяємо собі ходити і звісити ноги, і ще й сміятися з нас. Я не закликаю до якоїсь там жорстокості, боронь Боже, але має бути певна політика держава, державна політика, яка би не тільки берегла, а розвивала те, що є наше українське. Я не кажу там проти російської мови. Російська мова не винувата, що її носії нас нищать і, і, і мордують, чи проти інших мов. Але треба своє пильнувати, треба за своє боротися. І хто живе на цій землі, має також, так би мовити, шанувати те, що є наше, те, що є українське, і в якійсь мірі до того прилучати, наскільки це можливо. Як казав наш північний сусід, хоч нравиться, не нравиться. Він по-своєму мудро казав, по-своєму, з його точки зору. Але з нашої точки зору мусимо своє пильнувати. Ніхто нам свого не припильнує, крім нас. Крім нас. Хай з Богом спочивають січові стрільці, а наші воїни хай з перемогою повертаються живими і здоровими до рідного дому. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!